Вітаю вас на каналі Життя нумізмата. Сьогодні буде розбір 5 копійок 2007 року. Ми дізнаємось, який екземпляр дорогоцінний, а який звичайний. Щоб розібратися, яка дорога монета, треба подивитися на її реверс. У звичайної монети треба подивитися на п'ятірку. Тут багато місця, щоб подивитися, тут треба подивитися, якщо тут багато місця, а тут мало місця. Звичайно, буде той, у якої кути ось тут загладжені. Тут ніби п'ятірка об'ємна більша. Її можна відкласти. А от якщо ви побачили 5 копійок 2007 року, у якої п'ятірка така загладжена, то монета коштує від 100 гривень. Але щоб переконатися, чи у вас така монета, тобто ось така загладжена, можна подивитися на 5 копійок 2003 року. І якщо у вас це буде співпадати з 2007 роком, то поздравляю, ви знайшли рідку монету. Вона рідкісна. Оця монета, коли загладжені тут кути, об'ємна п'ятірка, вона не рідкісна, а рідкісна буде тою, у якої п'ятірка ніби не об'ємна, ніби отак от пройшлися, загладили ніби її. Якщо це буде співпадати з 5 копійок 2003 року, то це дорога монета. Вона коштує від 100 гривень за один екземпляр.